Я вибираю.
Сергій Жовтий приглядається до новорічних дерев, шукає підходяще під замовлення дружини.
Завжди ставимо ялинку. От у нас така сімейна традиція. Це, як жінка заказала, десь отака повинна бути з мого росту. Штучно не годиться. Це ж живе, запах, аромат.
Це ялинковий базар Семенівського лісгоспу. Відкрився він за 2 тижні до новорічних свят. Сосни та ялинки вже на залишку. Ще вибір є, але невеликий. Основну заготовлену лісниками частину новорічних дерев вже розібрали семенівці.
Ну, майже стандарт іде у нас кожен рік. То сотень 8, ну, до 1000 ялинок.
Щось інтересненьке. Как тебе?
Ігор та Аліна шукають найпухнастішу і щоб була до 2 метрів заввишки.
Она недорогая, можно купить. И запах приятный.
До метра на 70 гривень це сама дешевша ялинка. Потім по наростаючій 100 гривень, 120. Это ми продаємо 120, 100, можемо скидку зробити за 100, тому що тут можна підрізати. Ми так підрізаємо, вона вже становиться менше, верхушечку менше, і якраз за 100 гривень вона йде.
Новорічні деревця вирощують на таких ялинкових плантаціях. Семенівський лісгосп має до 30 гектарів ділянок, де ростуть ялинки та сосни різні за віком.
Плантація тут десь площа гектар. Взагалі тут у нас багато, там молодші, молодші є, там ще сидить на тій стороні.
Щорічно 2-3 гектари висаджуються нових, щоб за 5, 6, 7 років деревця були готові до зрізу. За 3 тижні до свят лісники обходять ялинкові плантації, вибирають найкращі та ті, які слід видалити, щоб не заважали рости іншим. Шкоди довкіллю, каже директор Семенівського лісгоспу Андрій Дудко, такі вирубки не завдають.
Якщо ми візьмемо старий ліс, побачимо, як стоять великі дерева, вони не стоять одне від одного на такій відстані. Хоча у молодості вони теж росли дуже густо. Дуже часто ялинники, ті, що зараз великі у нас, вони створили саме як такі плантації, але їх не вирубили свого часу. Ну і вони почнуть між собою боротися, слабші загинуть, вони не будуть так рости 100 років там, чи 40.
Семенівець Олексій Соковський купує одразу два деревця і після свят знайде їм використання.
А потом у грубочку и вместо дров.
Більше ялинок цьогоріч сюди не завозитимуть, щоб не пропали. Ті, що не встигнуть продати, 31 грудня після обіду виставлять перед парканом ялинкового базару. І будь-хто, якщо не зміг купити завчасно або нема грошей, може забрати деревце безкоштовно. А є й такі, каже Андрій Дудко, що приходять і 1 січня, і 6 перед Різдвом. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.